В кількох десятках кілометрів від Полтави розташувався, певно, найефектніший відділ гравіметричної обсерваторії і один з найбільших радіотелескопів країни – Уран два. Вражаюча конструкція, навіть не тому, що має суперздібності і вловлює випромінювання Сонця, Юпітера, галактичних і позагалактичних об'єктів, а й просто візуально це фантастично виглядає. Тепер ще цікавіше, як воно діє. Ніяких сторонніх звуків чи видимих